Всім привіт, народ. дванадцята ночі, нічний підйом по тривозі. Забуксував трактор, треба тягнути. Коротше, яка історія? Історія в нас така. Сплю собі, дванадцята ночі. Дзвонить напарник, каже, забуксував, приїжджай тягни. Але не так все просто. У мене тут машина заступає виїзду, міняв масло, так і не доміняв, треба ще залити було. Ой, прийдеться зараз, певно, ще його відпихати. Чесно кажучи, так я його шкодував, того трактора, він собі стояв ще від Т О. Тут чистенький відносно. Я собі так думав, трошки спогодиться, аж тоді поїдемо в поле. Прийдеться заталапати його в болото. Ну, варіантів у нас мало. Витягнути напарника з біди треба. Добре, відпихаємо машину, чіпаємо трос і печемо в поле. Як думаєте, попхаю сам? Мушу. Варіантів не так і багато. Трохи сильний. Півтора тони машина. Впав. Так, троса закинули. Ще одна. Так, а той точно витримає. Він довгий, правда, але надійний. Довгий, но надійний. Так. Чіпаємо та їдемо. Так. Солярочки не дуже. Але може не будемо багато буксувати. Ну що, як в тім мультику, Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Виїжджаємо потихеньку.
Так. Що, оприскувача не задіти? Саме основне питання. Ніби влізаємо. Так. Мені інтересно, що там за ситуація, що він не стягнув. Бо ж самі бачите, в яких ми екстремальних умовах вже бували з тим прицепом. Ну і в принципі всюди давали собі раду. Ну я розумію, що там вже колеса в нас лисуваті і так далі і тому подібне. Дуже цікаво, що то з того всього вийде. Е, я думаю, цікаво не тільки мені. Якщо цікаво, не перемикайтесь, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Продовжуємо дивитися, що з того всього вийде. Так, не пройшло і п'ятнадцять хвилин, я вже приїхав на поле. Вон там освітиться вже, не видно вам. Трактор. Калюжі самі бачите які. Дощ не перестає. Щоб мати місце, де ставити кагати. Дивіться, скільки з землі згорнули. Потім то все треба розгортати по полю. Коротше, той буряк нам того року додає роботи такої моцної. Ах, шкода того трактора, ну що зробиш? Ніц не зробиш. Перекос. Знесло його, напевно. Та й по всьому. А прицепи повні. Та й якось так. Чо, я думаю, що ми зараз тут щось порадимо. Як би не було, два трактори то не один. Два трактори то не один. Ох. Гичка, мокро, дощ. Знесло, та й по всьому. Закопався.
Ого, то прицеп добре засів. Прицеп сидить по раму майже. Через то він його і не може смикнути. Добре, зараз нам щось радили. Так, вчепили трос. Зараз я вас десь тут о, в перших рядах поміщу, щоб ви все бачили, як ми вибуксовуємо. Я думаю, що мало би все вийшло.
Ну а що блокіровка робить? Блокіровка рішає, хлопці. Дивіться, що з причіпом. Як він боком йде, йолки-палки. Ну вже тягнемо до кінця. Я думаю, що достатньо. Я тобі там куди ти мішав там. А я тобі там куди ти мішав.
Курва, трошки повсі згоріє не знаю.
Я знав, що ще повного не можна сипати. Я що? Дивіться, яка красота. Чистота! То так от такий тракторець, тако пасує в такому болоті їздити. Е, стидав бися. Ну що, народ, не скажеш, що було зовсім легко, але не дуже багато зайняло по часу. п'ятнадцять хвилин дороги до поля. Ну і ще десь хвилин п'ятнадцять-двадцять тягнув. А дивіться, яку Бодя зробив автостраду. Для кагатів, я не знаю, чи вам щось дуже видно тут. О. Ну, коротше.
Бляха, тако, якби не знав, що вересень, навіть би, певно, не повірив, сказав би, що листопад. Ну, ми, ще раз кажу, діватися нам нема куди, там всі дуже о, в коментарях пишуть, що ми так спішимо. Ми пообіцяли, що ми викопаємо дев'яносто гектарів зараз. Ми мусимо копати, тому що завод стане, а, будуть проблеми. Будуть проблеми. А, як тільки з'являється вільна хвилинка для того, щоб комбайн зайшов в поле. Благо нам тепер обіцяють два дні, е, два дні погоди. Субота, неділя. Е, якщо все буде в нормі і дійсно не буде падати дощ, то я думаю, що ми тих дев'яносто гектарів копнемо і зразу вивеземо. А остальний буряк буде чекати свого стандартного часу, то десь буде кінець жовтня, йому ще там рости і рости. Плюс до того, на цих е, буряках, які ми зараз копаємо, ми економимо як мінімум одну фунгіцидну обробку, яка є зараз зовсім не дешева. А, то теж, як то кажуть, можна за- записати собі в плюс. Отож, народ, а, дякую вам за перегляди ваші, за лайки. Я так бачу, що тема цукрового буряку вам а, підійшла до вподоби. Мені, чесно кажучи, теж подобається цей драйв, коли копка буряку, то такий, скажімо так, такі робочі дні на адреналіні, на, на драйві. Ну, коротше, все в кайф так. Гарно, суперово. Я так думаю, що і вам приємно дивитися на таких відео. Може, щось трошки дико воно виглядає, бо ми того болота купу місимо, але то не від нас залежить. Погода диктує свої корективи, а ми відступати якось не привикли і не шукаємо легких шляхів. Отож, народ, ставимо пальці вверх, підписуємося на канал, слідкуємо, далі ще буде цікаво, далі ще буду висвітлювати тему цукрових буряків. Е, є, в принципі, ще що показати. Е, обіцяв я там е, теж на коментарі, в коментарях були просьби зняти окрему вигрузку. Я думаю, що як знайду якийсь час, щоб зазняти. Так що всім до побачення. Слава Україні! Слава Збройним силам! Тримайтеся, хлопці!